Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам, як можна спекти яблучний пиріг в сковорідці. Він виходить дуже смачний і соковитий. Пішли готувати.
Готуємо тісто. У два яйця додаємо ванільку і сто грамів цукру. Висипаємо сто п'ятдесят грамів сметани і сто грамів олії. двісті п'ятдесят грамів борошна, додаємо вісім грамів розпушувача, висипаємо і замішуємо тісто. Нарізаємо два яблучка шматочками і два яблучка кубиками. Їх додаємо до тіста. Далі варимо карамель. сто грамів цукру розігріваємо, додаємо двадцять грамів вершкового масла і виключаємо. Викладаємо шматочки яблучок. Виливаємо тісто, включаємо на малесенький вогонь, залишаємо приблизно хвилинок на сорок. Витираємо конденсат, який утворюється. Тісто вже не липне до рук, перевертаємо його. І ставимо знову на вогонь на п'ять хвилинок. Пиріг наш готовий, всім смачного!